Сьогодні в нас в моніторингу Бородянський академічний ліцей. Ми приїхали до цього закладу, щоб познайомитися, наскільки він постраждав від активних бойових дій і що було в ньому змінено для того, щоб можна було продовжувати навчання повноцінно для жителів цієї громади. За час бойових дій в Київській області дана споруда не постраждала дуже сильно, тут були незначні руйнування. І е, насправді це єдина адміністративна будівля Бородянської селищної ради, яка вціліла е, в зв'язку із активними бойовими діями і під час окупації Бородянки. Тому після звільнення в цьому приміщенні базувалися органи місцевої влади, а також поліція і інші органи самоврядування. Е, Повноцінне навчання в ліцеї було відновлене аж з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Завдяки тому, що було створене укриття на повну кількість учнів, які навчаються в ліцеї, та на педколектив, це дало змогу налагодити навчання в режимі офлайн. Але, крім того, тут проводять заняття музична школа, а також спортивна школа, і вони теж розміщуються в укриттях, коли потрібно це під час повітряної тривоги. Таким чином, Бородянка ожила, і навчання для дітей, їхній розвиток, і позашкільна освіта, вона має можливість відбуватися в режимі офлайн, а це дуже важливо в наш час і взагалі для нашого майбутнього, майбутнього наших дітей.
Що першу допомогу, яку ми могли надати місцевим жителям, це було укриття. Ми свідомо чи несвідомо ми готувалися до того, що, в принципі, може бути така подія. Підвальне приміщення на той момент було розчищене. Да, воно не було функціональне, підлога не існувала, але на такі жахливі події його можна було використовувати. В принципі, укриття було відкрито під час всієї окупації. Я не знаю, чи хтось користувався під час окупації, тому що більшість людей масово виїхали після авіабомбардувань, це було друге березня, більшість людей виїхала, і я знаю, що з нашого підвалу теж майже всі люди пішли. Після деокупації школа стала таким місцем, де відновлювалось життя Бородянці. Вона не так суттєво постраждала, як інші об'єкти. Магістраль теплопостачання, в принципі, не постраждала, але на той момент про тепло ніхто не говорив, основа була це водопостачання. За короткий термін його відновили. Електропостачання теж сюди швидко відновили. Перший час тут користувались потужним генератором Starlink, тобто коли навкруги не працював жоден магазин, не було ніяких абсолютно комунальних благ, ні газу, ні води, ні освітлення. Тут, в принципі, деякі моменти були, навіть Мережа е, мобільна, вона ж не ловила на той момент по Бородянці. А тут за рахунок того, що був Starlink, засобами е, різних месенджерів люди могли здійснювати дзвінки і розповідати про ситуацію. Дуже швидко е, це стало центром громади. Тут розміщалась поліція, прокуратура, селищна рада, фонд зайнятості. Е, Це поза освітніми закладами, да? Тобто а, абсолютно всі, всі, всі структури, які тільки можливо, я навіть зараз і не пригадаю всі. В Бородянці більшість соціальних об'єктів, вони були вздовж центральної вулиці. І вони всі були серйозно пошкоджені або абсолютно зруйновані. Ми суміщали адмінустанови в цьому крилі, де ми зараз знаходимося, і в крилі початкової школи проходили в три зміни навчання для початкових класів в очному форматі. Взагалі навчання було змішане у них, але частина занять проходили в закладі, при тому двох шкіл. Зруйнованої школи, яка на той момент була ліцеєм номер один, тепер вона Литовсько-український ліцей називається, і нашої школи. Тобто малиші мали можливість приходити до школи. Старші дітки на той момент мали можливість тільки отримати консультації і онлайн-уроки. Очних таких занять ми не могли здійснювати. Причина основна була не перебування тут адмінресурсу, а причина була основна – це в укритті. На той момент у нас було дуже невеличке для нас укриття на сто п'ятдесят чотири дитини. І для нашої школи, яка на лютий двадцять другого року налічувала дев'ятсот сімдесят дві дитини, це було абсолютно недостатньо. Плюс додавалось п'ятсот дітей чи шістсот, я не пам'ятаю, із ліцею номер один, ну просто це неможливо було. Нам дуже допомогли міжнародна організація Save the Children. Це був довгий процес, але в вересні двадцять третього року ми мали повноцінне велике укриття, яке вміщувало всіх дітей, які навчаються в нашій школі. Е, да, воно не там якесь надзвичайне, але воно свою функцію виконує абсолютно. Там нормальні стіни, підлога, там є е, санітарні кімнати, централізоване водопостачання, водовідведення, система вентиляції, Wi-Fi роутери, які забезпечують доступ до інтернету. Тобто свою функцію як найпростішого укриття воно виконує.
З моєї точки зору, після деокупації Бородянщини, то це один із закладів, який остався більш-менш придатний для проведення учбово-тренувальних занять, тому що Дійсно, тут він був пошкоджений також, не обійшло його стороною і вибух, і, і саме перебування орків тут. Тому, як для спортивної школи, перший, перший ліцей був зовсім розгромлений, розбитий, тому там взагалі не було змозі тренуватися. Це був один із закладів, де був спортивний зал двадцять чотири на дванадцять, де можна було провести повноцінне тренування, і також школу, школи-майданчики, які ми також використовували для спортивної школи. Після деокупації дійсно наших діти пороз'їжджалися, тренера пороз'їжджалися, але ми швидко відновили цей процес, тренера повернулися, діти повернулися до занять і з задоволенням приходили на тренування. У нас практично всі відділення відновили свою роботу. У нас їх вісім, сім відновило свою роботу. Тому заклад цей зробив, як, як сказати, основну свою, своє завдання там, де ми, ми могли проводити свої, свої тренування, свій учбово-тренувальний процес. Укриття, як саме, воно допомагає нам зразу з двох причин, тому що там можна тренуватися і вільною боротьбою, ми проводимо і бокс, настільний теніс, рукопашний бій. І фішка в тому, що при повітряній тривогі ми, нам нікуди не потрібно бігти, ми вже на місці. Коли заходиш на поле і дивишся, скільки в тебе дітей, в тебе хочеться жити, хочеться щось робити. У нас є проєкт фундації Зеленської, де нам пообіцяли збудувати великий спортивний комплекс, там буде зала тридцять, двадцять на сорок, плюс іще там тренажерні зали. Тому велика мрія, щоб це збулося і щоб ми займалися в нормальних, сучасних, людських умовах і без війни.
Взагалі це укриття, воно є найпростішим укриттям, але свої функції виконує повною мірою. Тут нормальна підлога, яка може мати вологе прибирання. Це було таким одним із моментів, які ми просили донорів, щоб ми могли прибирати цю підлогу. Тут прекрасні чудові меблі, які теж закуплені донорами. Ну і саме головне для укриття – це санвузол з централізованим водопостачанням, водовідведенням і система вентиляції. Вона не просто система вентиляції, вона ще й з підігрівом, тобто на такий скрутний випадок вона може допомагати і в цьому. І центр цієї системи вентиляційної, він якраз тут знаходиться двигун, фільтра, які очищують повітря, і він якраз є такою складовою потужною системою для забезпечення дихання, життєдіяльності дітей, які тут перебувають. Це велике приміщення, де перебувають одномоментно всі старшокласники, він у нас називається Катрусиним кінозалом.
Укриття має вбиральню, яку можна частково назвати е, інклюзивною. Вона має широкий простір, де можна розвернутися на колясці. Вона має е, поручні біля унітазів, але, звичайно, є і свої недоліки. Зокрема, вхід він не є е, відповідного розміру, не є дев'яносто сантиметрів, і, очевидно, саме пересування до унітазу буде ускладненим. Всі зовнішні входи в укриття обладнані пристосуваннями для того, щоб можна було опускати дітей на візочках. Кут нахилу такої приспособи, звичайно, не буде відповідати вимогам, і можна е, тільки з сторонньою допомогою потрапити в укриття, але все-таки є така можливість для е, колясочників. От ще один елемент енергетичної стійкості закладу освіти – генератор на тридцять три кіловати, подарований угорськими друзями.
Вересень двадцять третього року, коли ми вже повністю вийшли до школи, на той момент тут було дві школи, ми працювали дві зміни. Зранку навчалися учні нашого закладу, а починаючи з дванадцятої чотирнадцятої години приходили учні ліцею номер один. По завершенню навчання тут продовжувалася робота, кипіла, це спортивна школа, музична школа. До речі, вони працюють тут і досі, тому що ці об'єкти не відновлені на сьогоднішній момент. Тобто, починаючи з вересня двадцять третього року, спортивна школа, музична школа, центр дитячої творчості тут проводить частину своїх гуртків. Вони функціонують і по сьогоднішній день. Крім того, інклюзивно-ресурсний центр нашої громади, він зараз реконструюється, відновлюється, і фахівці теж перебувають у нас. Нам дуже пощастило з людьми, які приходять до нас, і потім ми розповідаємо про свої проблеми або про свої досягнення, і люди хочуть нам допомогти. Так сталося, скажімо, з ресурсною сенсорною кімнатою. Є така організація СОС «Дитяче містечко». І коли я розповіла, що в нас є дуже великий запит, у нас чимало діток, які мають особливі освітні потреби, і взагалі в громаді велика кількість таких діток, ми мріємо про таку кімнату. І вони нам зробили цю кімнату, просто частинку коридора використали, зробили нам цю кімнату. І зараз ця кімната стала прихистком саме для фахівців інклюзивно-ресурсного центру. І вона функціонує наповну, вони приймають діток тих, які не відвідують заклад, в тому числі і не відвідують заклади освіти. Це дітки, які мають можливість тільки декілька разів на тиждень приїхати до цього фахівця і мати якісь корекційно-розвиткові заняття. Всі ці діти, які відвідують заклад, вони всі мають вільний доступ до укриття.
Е, Укриття ми не зачиняємо, постійно контролюємо за порядком, чистотою і використовуємо його для того, щоб дітки перебували під час повітряних тривог. А ще в минулому році ми частинку, така кімнатка, ми використовували під боротьбу, під бойовий гопак. Цьогоріч там секція боксу розміщується прямо безпосередньо в укритті.
Добрий день, я Віктор Вікторович, тренер по боксу. Благодаря нашій Олені Вікторівні, яка приютила нас в цьому залі, ми своїми силами зробили зал боксу. Діти приходять, тренуються, з задоволенням посіщають наші тренувальні процеси. Сьогодні в сімнадцять нуль нуль буде перше тренування молодшаків, наступне в шістнадцять нуль нуль. Підготовку до залу до тренування процесу підготовив. Чекаю діток.
Я Рябушість Тетяна Григорівна, я мама двох дівчат, які одна закінчила академічний ліцей, одна досі навчається. На період дві тисячі двадцять другого року старша донька моя навчалась в одинадцятому класі, менша донька навчалася в третьому класі. Повернулися ми досить швидко, тому що ми були безпосередньо в сусідній громаді, ми далеко не виїжджали. До навчання приступили, як тільки вчителі з'явилися до школи. Тобто ми прийшли, вчителі почали сходитися, вчителі почали збирати всіх діток, які поступово з'їжджали. З частиною діток вони проводили заняття онлайн, а ті дітки, які були безпосередньо в громаді, вони приходили в клас по двоє, по троє, четверо, сиділи в безпосередньо близькості до вчителя, і вони займалися, вчилися. Це стосується молодших дітей. Старші діти так само приходили сюди в академічний ліцей, тому що тут було світло, тому що тут був інтернет і був доступ у дітей, і вони змогли виходити на навчання до вчителів. От, адміністрація закладу приймала всіх, надавала можливості, кому кабінети, кому коридор, кому де, щоб діти навчалися. Коли стало питання закінчення навчального року, то батьки звернулися з проханням до адміністрації закладу, до відділу освіти про те, що в дітей навіть такий страшний час має бути згадка про школу. І в нас був випуск, в нас був вальс на площі. А в нас були діти, які приїхали сугубо на випуск, на святкування. І в нас діти організували пряму трансляцію випуска для тих дітей, які були за кордоном. Тобто залучені були всі. Ті, хто вернувся додому, було де жити, ті, хто приїхав лише на день, і ті, хто, ну, не зміг за таких умов.
Дуже було емоційно. З однієї сторони, що діти зустрілися, а з іншої сторони, ну от просто боялися, щоб все встигло пройти без, без заминок, без тривог, без нічого. Ну от зорі склалися, і в нас все воно пройшло. Зараз у мене навчається тут менша донька, вона навчається в шостому класі. Більшість діток з класу повернулися, в них очне навчання, вони відвідують заклад освіти, вони охоплені всіма вчителями, вони знають, де місце під час повітряної тривоги в них у підвалі, тому що кожен клас спускається. От, і перебуваючи тут, так склалися обставини, що ми маємо можливість побачити, що діти за дві-три хвилини всі знаходяться, вони йдуть, вони знають, один одного не перебивають, кожен, ну, знаєте, от як ті мурашечки, їх здається так багато, але настільки організований цей процес, що діти не стають на заваді один одному. Дитина навчається, дитина рада тому, що є спілкування, адже дистанційна форма навчання, яка б вона не була чудова, вона не дає емоційної близькості, не дає обміну емоціями, не дає безпосередньо зорового контакту як з дітками, так і з вчителями. Тому наразі ми щасливі від того, що маємо таку можливість.
Хочу щиро подякувати всім небайдужим, які допомагають нашому закладу і іншим закладам освіти в Україні, тому що тільки завдяки вашій підтримці ми прагнемо працювати, прагнемо навчати дітей і забуваємо про ті прикрості, які нас оточують, і рухаємося вперед. А про свій заклад хочу додати, зважаючи на ту допомогу і підтримку, яку ми отримали, але ми не зупиняємось на досягнутому і продовжуємо мріяти про переоснащення нашої школи, осучаснення коридорних приміщень, про якийсь внутрішній ремонт. Сподіваюся, що зацікавлені мене почують і зможуть допомогти.